Здавалося, от я зараз так заробляю, але потім якось так складуться обставини, що буде краще. Як каже мій психолог минулий, <laughs> і поки ви вірите, що ви коштуєте 100 гривень, ви будете коштувати 100 гривень. Рожеві твої окуляри спадають, ти бачиш реальність, і це дуже допомагає тобі. Гроші приходять на ціль. Блін, а чи точно мені треба тут досі працювати? Це був неповторний experience, я не ділилась цим в блозі. Хочеш так само багато заробляти і так круто жити, заробляти сотні тисяч доларів в день, приходь до мене. Нам критично важливо розуміти, що ми не просто заробляємо, ми щось отримуємо взамін. Оце сказала таку фразу прямо сама, <laughs> сама в шоці. Так, друзі, давайте будемо розпочинати. Поділюся своїми секретами, пов'язаними з грошима. Вийшло у мене дуже багато всього, понавиписувала. Надіюсь, все встигну вам розповісти. Якщо ні, перенесемо на наступну частину. Поговоримо з вами про те, як пробити фінансову стелю, як заробляти більше. Розповім вам про свої упередження з грошима і чому, на мою думку, в мене поки що немає, не знаю, мільйона доларів. От якось так. Це буде, знаєте, така частина перша, а потім, коли я його зароблю, зніму частину другу, поділюсь, чи все ж таки я була права і чи допомогли мені ці поради досягнути тих цілей, які я собі поставила. Загалом, мене звати Таня Стороженко, я займаюся соцмережами і будую свої онлайн-проекти, освітні проекти в соцмережах. І так сталося, що за останній рік мій дохід виріс, x10, якщо не більше. А ще минулого року ще був великий X. І я сильно от на собі відчула, що допомагає людям рости в доході. Тобто, коли ти заробляєш, не знаю, твоя стеля – це 10 тисяч гривень, а в один момент стає твоя стеля, не знаю, 100 тисяч доларів. І це дуже круто, тобто пройти ось цей шлях, мені є чим поділитись, є що розповісти, тому давайте розпочинати. Перша основна помилка, яку я часто зустрічаю, це невміння робити ключові дії. Що таке ключові дії? Ключові дії – це ті дії, які ведуть нас до результату. В мене було чітке упередження, що заробляти багато можуть ті, хто багато працюють. І мені здавалося, що це саме веде мене до результату. От я зараз багато попрацювала, я щаслива, задоволена собою. Ось це те, що зробить мене успішною. Саме ось це ті ключові дії, які роблять мене успішною. Але насправді це не так. Знаєте, ось цей стан, коли ти приходиш з роботи, відчуваєш себе тотально втомленим, нічого не можеш, нічого не хочеш, просто, ти... Так от. Може, ми це виріжемо, <laughs> тому що я не матюкаюся в себе на каналі. Але ось цей стан, і ти почуваєшся дуже щасливим, тобі здається, що ти от молодець, ти класно попрацював. Але хочеться вас розчарувати, як я сама колись розчарувалась, це не те, що робить вас успішними. Ось такий стан – це не той стан, в якому заробляються великі гроші. Якщо ви хочете вирости, вам потрібно зрозуміти, які ключові дії допоможуть вам зараз зробити якийсь ривочок.
Ключові дії, наприклад, підняти чек на ваші послуги, або почати делегувати якісь процеси, або змінити сферу, або від чогось відмовитись. Ну, наприклад, ви займаєтесь 10 різними проектами, а ви сядете, переглянете ці 10 проектів і зрозумієте, що насправді вам потрібно займатися не 10, а відмовитись від сімох, обрати собі 3 проекти, зробити там фокус і на цих 3 проектах зробити великі гроші. Ось це ключові дії. І для того, щоб вам зрозуміти, які ключові дії можуть допомогти вам вирости, потрібно проаналізувати своє життя, потрібно проаналізувати свою роботу. Поговоримо про це також далі. Це до нас.
У нас фото і відеозйомка тільки з дозволу адміністрації.
Нас ще звідси вигнали. <laughs> Все посипалось. <laughs> Боже, ми таке придумали, <laughs> що нам треба приїхати в якусь іншу локацію, щоб було у вас якесь різноманіття, щоб було якось цікавіше. Весь мій креатив і бажання знімати не вдома, щоб вам було якось прикольно і красиво, це все не спрацювало і треба міняти локацію. Надіюсь, взагалі це відео вийде. Друзі, ми змінили локацію. Надіюсь, мене взагалі чути. Якщо не чути це відео, просто не попаде до вас. Якесь це відео дається над зусиллями, тому <laughs> я надіюсь, з вас потім точно якийсь коментар чи лайк, якщо вам сподобалось. Друга порада, ключова, яку я не визнавала. Якщо ти хочеш заробляти гроші, тобі потрібно навчитись брати відповідальність. Це часто порівнюють з якоюсь дитячою позицією, і мені здається, я також в ній була. Мені здавалось, що щоб заробити гроші, якось має цей світ скластись для мене. Якось мають інакше себе вести мої роботодавці. До речі, я коли почала сама будувати свою команду, я абсолютно інакше почала відноситись до роботодавців своїх минулих. Я прям зрозуміла їхні болі абсолютно інакше, в мене весь світ перевернувся. Так от, мені здавалось, що якось так мають скластись обставини. От мені здавалося, от я зараз так заробляю, але потім якось так складуться обставини, що буде краще. Ну, це я себе порівнюю, наприклад, там, да, от декілька років тому, аналізую свій шлях. Але це так не працює. Вам потрібно самим взяти відповідальність за свій результат. Зрозуміти, чому так, чому ви не заробляєте стільки, стільки вам би хотілося, як вам пробити свою фінансову стелю. А дитяча позиція – це така дуже комфортна позиція, але, як каже мій психолог минулий, <laughs> але хороший, в дітей немає грошей. Тому дуже круто все ж таки стати в дорослу позицію, взяти відповідальність за своє життя, не звинувачувати країну, що щось не так, не звинувачувати обставини, не звинувачувати, не знаю, курс, що тебе там не навчили, не звинувачувати своїх роботодавців, не звинувачувати людей, не звинувачувати взагалі от Не звинувачувати, що ти в такій ніші, що тут немає грошей. От я не знаю, дуже багато є, куди скинути на кого відповідальність, на когось. І дуже складно завжди взяти відповідальність на себе. У мене навіть нещодавно була така історія. Ми з моєю партнеркою мали якісь там такі серйозні душевні розмови про наше майбутнє і про нашу роботу. І мені довелось визнати, що певних речей я не маю, тому що я не приймаю на себе відповідальність, а, наприклад, все ж таки розраховую там на неї в якихось моментах. І знаєте, до речі, коли я визнала, що я дійсно не беру на себе відповідальність в тих чи інших моментах, мені стало легше, бо я ніби зрозуміла, що я роблю не так. Тому от реально от дайте собі чесну відповідь на запитання, чи дійсно ви на себе приймаєте відповідальність за свій результат, чи очікуєте, що хтось щось вам десь там допоможе. Ой, забула сказати, бо нас перервали. <laughs> От капець, тут все моє відео сипеться. Про ключові дії. Я ж вам там казала, що дуже важливо їх побачити. Я надіюсь, ви задались питанням, а як їх побачити? Бо я для вас підготувала відповідь. Є така техніка, називається, ну от я дуже багато підприємців чую саме от про цей вираз helicopter view, тобто як вид з гелікоптера. Суть в тому, що ти зупиняєшся на секунду і просто ніби ось так піднімаєшся, ніби як на гелікоптері, і дивишся на своє життя зверху. Дивишся, а куди ти хочеш рухатись, яка в тебе ціль, чи дійсно ти робиш ті задачі, які ти хочеш робити, які приведуть тебе до цілі. Але знаєте, щоб цей helicopter view він був для вас ефективним, вам потрібно розуміти, куди ви йдете. Тобто у вас має бути якась ціль, і вам потрібно ніби піднятися і подивитися, а чи ці дії, які ви робите, чи ведуть вони вас до цілей, чи ті люди, які вас оточують, чи вони допомагають вам вирости, так? Є така думка, що якщо у вашому оточенні є якісь люди, які досягнули того, чого ви хочете, то ви на 100% досягнете ціль також. В нашому мозку найголовніше – це розуміти, що наша ціль реальна, і бачити, як ми можемо цього досягнути. Ну, наприклад, ви з маленького містечка, але завжди хотіли переїхати в Київ, досягати тут великих цілей. І якщо у вашому оточенні буде троє людей, які з вашого містечка також досягнули цих цілей, наприклад, переїхали в велике місто, там в Київ, то ви, ну, у вас більша ймовірність, що у вас вийде. І ось цей helicopter view, ось так піднятися і подивитись, а хто вас оточує, чого досягають ці люди, яке в них мислення. Бо, звісно, якщо вас оточують люди, які постійно звинувачують всіх своїх негараздах, не знаю, там, свої зовнішні якісь обставини, то, звісно, ви також підпадаєте під цей вплив. <laughs> Тут мені Артем каже, що це wind of change. <laughs> Це, да, ось цей весь вітер, це вітер змін для вас. Я на це дуже сподіваюся. Тут, до речі, мені здається, що ще якийсь дощик вже на мене крапнув. Я цього просто не переживу. <laughs> Так, <laughs> якесь відео, але інфа мені дуже подобається, тому продовжуємо знімати. І ще helicopter view, він дуже класно подивитись на зв'язки. Тобто подивитись, ніби от, знаєте, певні речі ми робимо в якомусь потоці. Ну, наприклад, продовжуємо працювати на тій самій роботі в потоці вже там, не знаю, 5 років. А ось цей helicopter view, він допомагає ніби так тобі піднятися і подивитись, блін, А чи точно мені треба тут досі працювати? Чи дійсно ця ціль, ой, ця дія, які я зараз роблю, чи вони мені важливі взагалі і так далі. Наступна порада, не знаю, факт, який може вам заважати заробляти, це думка, що ви ще недостатньо. Ця думка була в мене. Я дуже довгий час працювала в SMM, і мені здавалося, що мені, щоб почати вести блог, мені треба щось ще. Мені треба зробити ще якісь дії. Я ще недостатньо, щоб вести свій блог, я ще недостатньо крута і так далі, я ще недостатньо всього знаю, недостатньо книг я прочитала і так далі. Ось це недостатньо, щоб вийти на якийсь новий рівень. Але знаєте, що це було? Це був страх взяти на себе відповідальність певну, знову ж таки, ми повертаємось до відповідальності, відповідальність за якусь нову себе. Мені було страшно, дуже комфортно було працювати на тій самій роботі роками, робити те, що ти робиш, і вийти з зони комфорту було страшно. Було страшно, це нова відповідальність, нові якісь дії. І, знаєте, було таке відчуття, от я тут написала, я була в слабкій позиції. От слабка позиція, мені було страшно, дуже було комфортно знаходитись в одній точці, і я відчувала себе недостатньо сильною, щоб вийти на якийсь новий рівень. Але факт в тому, що різниця між, не знаю, цим і цим станом – це просто от твоє мислення, те, як ти мислиш. Тому дуже важливо ось цього самозванця побороти. Що мені допомогло? Я обрала декілька людей, блогерів, які мені подобались, подивилась на їхнє ведення і подивилась на їхні негативні сторони також. Тому що ми дуже часто дивимося на людей, які нам подобаються, з захопленням, і нам здається, що от вони такі класні, а ми не класні, ми недостатньо. А от коли я сіла і подивилась так, ось ця людина ось вже тиждень не виходить в сторіс, не знімає. А чому? Не знаю, завантажена також роботою, як і я. Можливо, в неї також, ну розумієте, починаєш бачити якісь моменти, які ти не помічав раніше. Таким чином, твоя ось ця така рожеві твої окуляри спадають, ти бачиш реальність, і це дуже допомагає тобі. І ось ця думка, я прям ще раз хочу її повторити. Часто нам бути на одній й тій самій позиції дуже комфортно. Ось нам заробляти більше – це часто сильний вихід з зони комфорту, зробити якісь нові дії. Наприклад, там, не знаю, підняти чек на свої послуги. Часто ми думаємо, що ми не заробляємо, не знаю, бо не заробляємо, а насправді ми просто нам реально комфортно заробляти меншу суму і некомфортно зробити якийсь крок, щоб почати заробляти більше. Наступна порада для вас – це не обмежуйте своє мислення. От реально, поки ти віриш, що це не для тебе, і це дуже дорого, і це тобі недоступно, це ніколи тобі не стане доступно, і це факт. Давайте розберемось взагалі, що таке дорого. На мою думку, дорого має два поняття. Перше, це коли ми знецінюємо або себе, або людину, яка створила цей продукт. Ну, типу кажемо, ну ні, фу, що так дорого? Ніби знецінюємо продукт, який людина створила. Або коли кажемо, що це дорого, і знецінюємо себе, ніби ми цього ще не варті. Так?
А інше — це просто коли я не бачу для себе цінності в цьому. Ну, тобто є от класний продукт, є, наприклад, класна сумка, я не знецінюю її, я не кажу фу, дорого. Я просто розумію, що це не мої бажання вкладатися в ці речі. Ці речі не мають цінності просто для мене. Але зараз я хочу поговорити саме за речі, які вам би, можливо, хотілося колись мати, але ви кажете, ні, це дорого, <laughs> типу. Ось я проти такого мислення, тому що коли ти думаєш, що це не для тебе, то це і буде не для тебе. А коли ти приймаєш, що ти колись це можеш мати, просто це поки що не твій фокус, на куди ти заробляєш гроші, ти будеш це мати, не знаю, через 5, через 10 років. Я впевнена, що ти до цього прийдеш. Всесвіт, він безмежний. У всесвіті дуже багато грошей, можливостей, дуже багато всього. І поки ви вірите, що це не для вас, це буде не для вас. Поки ви захочете чогось і повірите, що ви можете це зробити, ви зможете це зробити. Все просто як світ. До речі, в принципі, брати своє дорого – це дуже класно. Ну, ніби дозволяти собі чогось більше, тому що, мені здається, нам дуже важливо, нам критично важливо розуміти, що ми не просто заробляємо, ми щось отримуємо взамін. Ось це побалувати себе. Але тут дивлячись, що для вас важливо, так? Не знаю, подарувати собі якусь подорож, подарувати собі турботу про себе, там якийсь масаж, подарувати собі якусь класну річ. От те, що для вас важливо, я б обов'язково це робила. В мене є в оточенні люди, які от просто заробляють, відкладають, заробляють, відкладають, щоб потім, не знаю, от реально в них ніби і цілей немає, тобто вони ніби себе не балують в процесі, і мені здається, ніби коли ти себе не нагороджуєш, процес заробляння грошей йде складнішим. Ну так мені здається. У мене, до речі, є також історія. Ми коли летіли в Дубай, ми запитали про апгрейд до бізнес-класу, і це була прям не якась супер велика сума. Ну, тобто, ну, знаєте, часто просто апгрейди – це ну, там, тисячі якихось доларів. Тут взагалі було не так. Це була нормальна, адекватна для нас сума. Це точно вихід з зони комфорту, бо я не звикла витрачатись на таке. Мені в той момент один здалось, ну ні, це не для мене, я цього ніби ще не варта, я не можу там собі це дозволити, це ж можна за цю суму, не знаю, щось собі купити і так далі. І от поки ми ось це думали, думали, і в момент, коли я вже наважилась на це, ну тобто, що так, давай зробимо це, попіклуємось про себе, тому що це нічний переліт і так далі, то місць вже не було, і місця були sold out. <laughs> І от це також, знаєте, такий приклад, ніби Всесвіт мені показав, дивись, поки ти будеш думати, що це не для тебе, то це й не буде для тебе. А от вже коли ми летіли назад, ми дійсно апгрейднули квитки, і, ну, чесно, це був неймовірний experience. І я вийшла з цього літака з думкою, що я хочу заробляти більше. В мене з'явилась мотивація, жага. Знаєте, мені здається, дуже важливо постійно мати мотивацію. Ось на мотивацію, на ціль приходять гроші. І ось тут я прям вийшла і зрозуміла так, я дійсно хочу побудувати для себе такий рівень комфорту, коли це для мене буде нормою. Ну, тобто літати ось так, тому що це дійсно, ну, воно дійсно того вартує. Це був Це був неповторний experience, я не ділилась цим в блозі, бо мені здалося, ну, що це якось не на часі і так далі. Тобто я взагалі про це не розповідала, але <laughs> якщо раптом вам цікаво, то я, можливо, зроблю на своєму там телеграм-каналі якийсь постик, напишіть мені, бо ми в тому бізнес-класі наробили з тою одну фотку, це, ну, реально було неймовірно. Окрім того, що це не на часі, мені здається, що не класно таким ділитись, тому що для мене, знаєте, ось такі показові ось ці історії з грошима, типу, коли показують, ось це, заходять в private jet, розкидаються ось так грошима, для мене це виглядає дешево. Оце для мене якісь дуже, ну, я не знаю, це для мене якось бідно. Я не знаю, як вам це пояснити, я надіюсь, ви мене зараз відчуваєте. Ну, тобто, мені подобається, коли я дивлюсь на людину, я розумію, що ця людина класно заробляє, вона займається класними справами, мене такі люди надихають. Дивишся на них, і ти відчуваєш, що ці люди заробляють, і їм не потрібно обвішатись для цього логотипами. Розумієте, про що я? Тобто, це навіть їхнє мислення, їхня поведінка, їхня манера. І от мені все ж таки цікаво рухатись в цю сторону. До речі, напишіть свою думку в коментарях, мені от також цікаво, от на вашу думку, ось такі оці сторіс, рілси, знаєте, де ось це сідають в дорогі тачки, розкидаються грошима і кажуть, хочеш так само багато заробляти і так круто жити, заробляти сотні тисяч доларів в день, приходь до мене. От мені це виглядає дешево. Напишіть, от як вам це? От я не прихильник такого майндсету. Я все ж таки прихильник думки, що все-таки багате, широке мислення, все ж таки воно про більше щось внутрішнє, і це не обов'язково показувати якимись, типу, такими тригерними речами. Наступна порада. Дуже хочу, щоб ви мене почули зараз. Вас будуть оцінювати на ту суму, на яку ви оцінюєте себе. Я зараз говорю, звертаюся саме до, ну, реально спеціалістів. Так? Я зараз не звертаюся до людей, які лише закінчили якийсь курс і одразу ставлять собі, хочуть ставити якісь високі чеки, не маючи нічого за цим. Тобто, так, не маючи досвіду, не маючи підтверджуючих факторів для таких сум. Я все ж таки так прихильник того, що коли ми говоримо про класні суми, це в першу чергу має бути також професіоналізм. Так ось, я хочу, щоб ви мене зараз почули, вас будуть оцінювати на ту суму, на яку ви оцінюєте самі себе. І поки ви вірите, що ви коштуєте 100 гривень, ви будете коштувати 100 гривень. Часто велика роль в тому не просто, щоб знайти, як заробити гроші, а повірити в те, що ти можеш заробляти ці гроші, повірити в себе як в професіонала, як в людину і сказати: так, я вартий, година моєї роботи коштує, не знаю, $300, не 100. Ну, тобто в це потрібно повірити. У мене була історія з консультаціями. В свій час в мене консультації коштували 200-250 доларів, і я їх давала дуже багато, дуже. Ви просто не уявляєте. Я навіть про це не розповідала в сторіс, а в мене було в день, ну, по одна-дві консультації, одна-дві консультації.
Кожного дня дуже багато. І, звісно, адекватна будь-яка людина розуміє, що це час підвищувати ціну. Підвищувати ціну, тому що великий попит, ти підвищуєш ціну і таким чином збільшується цінність твоєї години, і ти менше працюєш, але ну, тобто заробляєш так само. А я просто не могла повірити, що хтось може, наприклад, за годину зі мною віддати $500. Для мені було так складно це прийняти, ну тобто так складно, я ніби шкодувала інших людей, та як вони мені заплатять, такі от речі. Знаєте, що сталося в підсумку? В підсумку я настільки вигоріла від консультацій, що просто зупинила їх в принципі. <laughs> 200-250 доларів – це дуже класний чек на консультацію. Просто, ну, вже на той момент, так, це ніби для мене не мало цінності такої. І я настільки вигоріла, я настільки була втомлена, що я досі не можу повернутися до консультації. І якщо, звісно, от я, до речі, зараз вже хочу повертатись до консультації, бо мені дуже цікаво спілкуватися з різними людьми. Я люблю цей формат консультацій. І от я <laughs> думаю, який це має бути чек. І мені здається, мені навіть до сих пір частково складно зрозуміти, прийняти у всій мірі цінність своєї роботи. Ми, знаєте, часто так трапляється, що, наприклад, людина хоче підняти чек на свої послуги, але дуже в цьому сумнівається. І вона приходить з цим сумнівом до клієнта, і клієнт відчуває це просто на якомусь енергетичному рівні, відчуває це і подавляє цю людину зверху. Ніби каже, та ні, то чого підвищувати. Я думаю, в декого з вас були такі ситуації, бо моїх студентів були, тому я знаю, про що я кажу. І так трапляється, тому що ви самі не вірите в те, що ваша робота може коштувати дорожче. Насправді робота з фінансовою стелею, з пробиттям її, з більшим заробітком, це, от бачите, ми знову і знову повертаємося, що це все просто в голові. І обставини якісь, чи посада ваша, це, ну, відіграє меншу роль, ніж нам здається. Остання порада, яку я хочу сказати, насправді в мене тут ще дуже багато порад, але в нас сідає камера, <laughs> стає темно, сідає в мене телефон. Я просто надіюсь, що це все, знаєте, не дарма, і вам там дуже подобається. <laughs> Ви напишете, що ці страждання з цими локаціями, цими вітрами і так далі, це було того варто. Так ось, остання порада, яку хочу сказати, надіюсь, встигну взагалі її озвучити, блін. Але вона ключова. У вас має бути ціль. Гроші приходять на ціль. У вас, коли є ціль, ви ніби розумієте, так, в мене є ця ціль, значить мені потрібно зробити ось такі-такі кроки, щоб її досягнути. Якщо у вас немає цілі, то і грошей теж не буде. Ну, це правда, насправді. Звісно, ви будете рости, там, заробляти, відкладати і так далі, але глобально, от якщо у вас з'явиться якась ціль, гроші будуть швидше йти на неї. Я прям в цьому дуже сильно переконалась, коли робила ремонт у своїй квартирі, і це ще було до того, як я робила запуски і так далі. Я тоді заробляла лише на Ну, я заробляла тоді на SMM в більшості. І це постійно було підтвердження от моїх слів, ось тих, що я говорю. От реально, тільки я розуміла, так, мені треба така то сума, де мені її взяти. Я так, ага, окей, зараз проведу консультації, там якийсь проект підглянувся і так далі. Ну от я в цьому впевнена на 100%. Якщо у вас немає цілі, гроші вони не прийдуть. Тому в першу чергу треба все ж таки розібратись, яка в тебе ціль і чого ти хочеш від цього життя. Взагалі, якщо можна було б це відео, не знаю, зберегти, знаєте, скоротити до одного речення, то вам просто потрібно розуміти, чого ти хочеш від життя і як це зробити. Ось все. От ти хочеш якусь певну суму, і ти от можеш сісти і подумати, як я можу це зробити. Не знаю, можливо, мені треба кар'єру змінити, можливо, мені треба команду найняти, можливо, мені треба продукт якийсь додати, можливо, мені треба свій блог почати розвивати, щоб збільшити чек і так далі. Тобто на ціль приходять рішення, і от з цих рішень потім приходить результат. Взагалі, гроші – це результат наших можливостей. Оце сказала таку фразу прямо сама <laughs> в шоці. Гроші – це результат наших можливостей. Я вважаю, що це прям можна собі вставити в якийсь статус прям. Так, друзі, реально треба закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, лайк, коментар, пишіть, що думаєте про гроші, пишіть, які відео хотіли б надалі. Підписуйтесь на канал, боже, будь ласка, забула сказати, підписка, підписка, це дуже важливо. Підписуйтесь, будь ласка. Дуже багато людей дивляться відео без підписки. Ви що? <laughs> Це дуже важливо для креатора. Я от зараз свій вихідний витрачаю на цей контент для вас, щоб, можливо, вас змотивувати, можливо, вас надихнути. Будь ласка, підпишіться, це дуже важливо, це буде в нас такий взаємообмін. І я запрошую вас до перегляду своїх наступних відео. Залишайтесь зі мною і до зустрічі!
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storm.